Поехали.
Так, шановні члени комісії, сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва та архітектури Донецької селищної ради. На засіданні присутні три члени комісії, всього комісія 5 чоловік, присутні три члени комісії: Бабаков Євген, Воропай Андрій і Буравель Сергій. Також запрошені на засідання і присутні на засіданні комісії перший заступник голови Донецької селищної ради Дяченко Андрій Володимирович і Дросєва Ірина Васильівна і, пробачте, Єрмаш
Єрмаш Єрмаш Даніл.
Даніл. Так, є у нас три члени комісії, що дає можливість розпочати засідання комісії. Пропонується відповідний порядок денний. Питання перше. Про розгляд заяви громадянина Лещенка Сергія Івановича про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд з площею 0,1510 тисячних гектара, які розташовані по вулиці Патріотична, 86, селище Андріївка, Ізюмського району Харківської області та передачу її у власність.
Документи подані в повному обсязі, все в порядку.
Пропонується затвердити відповідний проект рішення. Хто За.
Я за. За.
Проект рішення прийнятий. Про розгляд заяви з громадянки Сауленко Катерини Іванівни про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та будівництва для обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд площею 0,1710 тисячних гектара, які розташовані по провулку Підгірний, 2 в селі Копанка Ізюмського району Харківської області та передачу її у власність.
Також всі документи подані в повному обсязі.
Також відповідні, за інформацією Ірини Васильівни, всі відповідні документи є.
Я за.
Пропонується прийняти відповідний проект рішення. За.
За.
Проект рішення прийнято. Третє питання про розгляд заяви громадянина Білоуса Дмитра Михайловича про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 0,1510 гектара, які розташовані по вулиці Зелена, 34 в селищі Донець Ізюмського району Харківської області та передачу її у власність.
Так, всі документи опрацьовані, подані в повному обсязі, все правильно.
Мгм.
Пропонується прийняти відповідний проект рішення.
Я за.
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 Проект рішення прийнято. П'яте питання про розгляд заяви громадянина Ніколаєнка Катерини Василівни про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 0,2459 десятитисячних гектара, який розташований по вулиці Панченка, 132 в селі Пришиб Ізюмського району Харківської області та передачу у власність.
Також тут все в порядку.
Також пропонується прийняти відповідний проект рішення. Я за.
За. За.
Відповідний проект рішення прийнято. Про розгляд заяви громадянина Гончар Тетяни Єгорівни про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд площею 0,1231 десятитисячних гектара, які розташовані по вулиці Степова, 11, селище Андріївка Ізюмського району Харківської області та передачу її у власність.
Документи подані в повному обсязі, все в порядку. Опрацьовано.
За.
Пропонується прийняти відповідний проект рішення.
За.
За. Проект рішення прийнятий. Про розгляд заяви громадянки Лимар Алли Іванівни про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд площею 0,924 десятитисячних гектара, які розташовані по вулиці Казкова, 34 в селищі Андріївка Ізюмського району Харківської області та передачу її у власність.
Документи опрацьовані, все в порядку.
Пропонується прийняти відповідний проект рішення. За.
За. За.
Проект рішення прийнято. Восьме. Про розгляд заяви громадянки Москаленко Ганни Анатоліївни про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 0,1510 гектара, які розташовані по вулиці Вокзальна, 33 в селищі Андріївка Ізюмського району Харківської області та передачу її у власність.
Документи подані в повному обсязі, опрацьовані.
Пропонується прийняти відповідний проект рішення.
За.
За. Проект рішення прийнято.
За.
Про розгляд заяви <clears throat> громадянки Москаленко Геннадія Івановича про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 0,1244 десятитисячних гектара, які розташовані по провулку Ветеринарна, 8, селище Андріївка Ізюмського району Харківської області та передачу її у власність.
Також все в порядку.
Також Пропонується прийняти відповідний проект рішення. За.
За. За.
Проект рішення прийнято. 10. Про розгляд заяви громадянки Приходько Валентини Олексіївни про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарської будівлі і споруд площею 0,2510 тисячних гектара, які розташовані по вулиці Панченка, 50 в селі Пришиб Ізюмського району Харківської області та передачу їх у власність.
Подані в повному обсязі та опрацьовані документи.
Відповідний проект рішення пропонується прийняти. За.
За.
Проект рішення прийнято. Питання 11. Про розгляд заяви громадянки Прокопенка Євгена Васильовича про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарської будівлі споруд площею 0,1437 десятитисячних гектара, які розташовані по вулиці Козацька, 5, селище Андріївка, Ізюмського району Харківської області та передачу її у власність.
Документи подані в повному обсязі, опрацьовані, все в порядку.
Пропонується проект рішення прийняти.
За. За.
За. Проект рішення прийнято. 12. Про розгляд заяви громадянина Прокопенка, громадянки Прокопенка Надії Федорівни про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 0,1494 десятитисячних гектара, які розташовані по вулиці Новоселівка, 37, селище Андріївка, Ізюмського району Харківської області та передачу її в приватну власність.
Також все в порядку.
Пропонується проект рішення прийняти. За.
За.
Проект рішення прийнято. Про розгляд заяви громадянинка Пшеничко Валентини Петрівни про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 0,1279 десятитисячних гектара, які розташовані по вулиці Молочна, 98, селище Андріївка, Ізюмського району Харківської області та передачу її у власність.
Документи подані в повному обсязі і опрацьовані.
Пропонується проект рішення прийняти. За.
За.
Проект рішення прийнято. Про розгляд 14 заяви громадянина Семененко Тетяни Васильівни про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 0,1050 десятитисячних гектара, розташованих по вулиці Польова, 5, селище Андріївка, Ізюмського району Харківської області та передачу її у власність.
Також все в порядку.
Тож пропонується проект рішення прийняти. За.
За. За.
Проект рішення прийнято. 15. Про надання дозволу комунальному підприємству Донецької селищної ради П'ятигірській на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення із земель житлової та громадської забудови на землі Транспорту, електронних комунікацій, енергетики, оборони та іншого призначення. Для обслуговування нежитлової будівлі КНС-1, вулиця Перемоги, 2/1, селі Пришиб, Ізюмського району Харківської області з метою передачі її в постійне користування.
Там 6 ділянок КНС.
Для обслуговування нежитлового об'єкту КНС номер 2 з будівлями та спорудами, що розташовані по вулиці Данилевського, 79/1, для обслуговування нежитлової будівлі КНС, що розташовані на території Донецької селищної територіальної громади, комплекс будівель та споруд номер 21, для обслуговування нежитлової будівлі КНС номер 4 по вулиці Шевченка, 1Б в селищі Андріївка, для обслуговування нежитлового об'єкту насосна станція другого підйому, що розташовані на території Донецької селищної територіальної громади, комплекс будівель та споруд номер 23 і для обслуговування нежитлового об'єкту очисні споруди по вулиці Підгірна, 2Б в селі Копанка.
Надані всі документи, право власності, графічні матеріали.
Всі документи надані.
Оформлюється право постійного користування на ці земельні ділянки.
Пропонується затвердити відповідний проект рішення.
Я за.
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 Проект рішення прийнято. Про розгляд заяви громадянина Кісірика Константина Вікторовича про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 0,1510 гектара, які розташовані по вулиці Садова, 35, селище Андріївка, Ізюмського району Харківської області та передачу її в оренду на 10 років.
Тут в чому питання? Громадянин цей Сірик звернув, використав право приватизації безкоштовної, а тепер в нього є ще у власності будинок.
Використав право.
Для того, щоб йому його продати, в нього, ну, як він розробив кадастровий номер, але у нього
Він хоче продати чи передати, чи подарувати?
ну, чи подарувати, ну, да, і зробити, ну, як сказати, у нотаріуса яку-то зділку.
Угу.
Але у нього виявили там незаконні постройки. Для того, щоб їх узаконити, треба, щоб земельна ділянка була або у власності, або в оренді.
Була приватизована, мало, да.
Тобто, отак от тепер ми таким путем ідемо, передаємо його в оренду, договір оренди заключаємо, реєструємо, він реєструє право власності на будівлі. Перед тим, як продавати або дарувати, приходить до нас, ми розриваємо договір оренди. Ну, така процедура зараз.
М.
10 років це просто приблизно. Ну, рік ми не будемо вже ставити. І ще з приводу відсотка від нормативної грошової оцінки. Справа в тому, що так як це житлова та громадська, ну, для будівництва, обслуговування житлового будинку, як так взяти як податок земельний, 15 соток коштує 60 гривень в рік. А тут, якщо 1% від грошової оцінки, це буде 2233 гривні. Тобто ми ж не будемо тут ставити 12%.
Я пропоную, ну як, чи може я пропоную, не знаю, 1% він заплатить 2233 гривні.
Ну, це, грубо говоря, в 25 разів чи в 30 разів майже, в 30, більше, ніж в 30 разів більше, якщо платять податок на землю.
Так. Так, просто в кодексі податковому написано, що від 1 до 12%, 12 це максимум.
Ні, ну це ж житлові забудови, ми ж не говоримо про це, що, як, що це...
Тобто, ну, да, що це треба озвучити обов'язково, що 1%. Ну, або і пропонують там 1% це 2 з чим-то тисячі.
Та ну я вважаю, що тут недоцільно, ну все-таки я ж кажу, це ж житловий будинок на даний момент. Як би там не хотілося б. Ну, якщо податок платять на землю 60-80 гривень в
Садова 55.
Це там усі там, може, ви не знаєте, де у нього кіоск, там біля гаража у нього там будинок.
рік, а тут дві з чим-то тисяч 1% від грошової оцінки, нормативної оцінки. По Садовій, там, де вагончик стояв з запчастинами, і в нього там два домоволодіння рядом.
Там кіоск. Да. Де гараж.
Садова, поняв? Да.
Ну, да, та я понимаю, де Садова, то есть я.
Там його будинок, він просто хоче подарувати сину.
А. Ну, а визначення процентної ставки, я думаю, що це комісія рекомендує, а
Построю этот самый.
Ми тільки рекомендуємо, ви тільки рекомендуєте, да.
депутати затверджують це рішення, то есть по процентній ставці.
Да. Ми ж так і говоримо про те, що ми рекомендуємо 1%, а далі вже, я думаю, що ми пояснимо, Ірина Васильівна, чи хто там буде на даний момент на сесії, пояснимо дане питання.
Ну, може ви будете.
Ну, можливо, я буду, а можливо, і не буду. У мене навчання в середу, так що
А то вівторок.
вівторок, з понеділка у мене первинне навчання цілий тиждень. Так, і друге питання. Добрий день. То перше питання рекомендувати дане, розглянути, ну, то есть, розглянути дане питання, да, і рекомендуємо 1% від нормативної грошової оцінки.
Один. За.
Слідуюче, за відповідний проект рішення прийнято.
За.
Про розгляд заяви громадянки Кохан Ілони В'ячеславівни про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 0,1418 десятитисячних гектар, розташовані по вулиці Балаклійська, 168, в селищі Андріївка Ізюмського району Харківської області та передачу її в оренду строком на 10 років. І теж з рекомендацією 1% на даний момент.
Це те саме, да.
Тож є така пропозиція рекомендувати на розгляд депутатського корпусу на сесії, і знову ж таки ми рекомендуємо на даний момент 1% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
Вона теж хоче продати. А право приватизації вже використала. І незаконні побудови.
Ну, да, там же ж вони тоді так будували цікаво. Слідуюче, я за.
За. За.
Проект рішення, відповідний проект рішення прийнято. 18. Про розгляд Листа виконавча обов'язки начальника державної установи Покровська виправна колонія номер 17 підполковника внутрішньої служби Миколи Лисака про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки державною установою Покровська виправна колонія номер 17 для розміщення та експлуатації установи місць виконання покарань на території Донецької селищної територіальної громади Ізюмського району Харківської області та передачу її в постійне користування.
Так, на попередніх сесіях надавали дозвіл їм на розробку цього документу.
<clears throat> Да.
Вони виготовили проект землеустрою. Тепер просять нас затвердити та передати в постійне користування. Це бивше ЛДП.
Ну, державне підприємство, тому тут постійне користування.
Так.
ЛДП?
ЛДП бивше.
106.
Да, вони забрали собі,
А що вони
Да, біля Червоної гірки. Чи біля...
Они будут возобновлять его или что?
Я не знаю,
Ну, хто його знає.
Земельну ділянку їх зобов'язали
їх зобов'язують їх, да.
зареєструвати згідно чинного законодавства.
Да, і майно все ж теж передано.
М.
Пропонується прийняти відповідний проект рішення. Хто за?
За.
За. Прийнято. Про розгляд заяви ТОВ «Стильпром» про надання пільги по сплаті місцевих податків земельного податку на 2025 рік.
Так, звернулося до нас товариство «Стильпром», яке знаходиться по вулиці Заводська, 44. В них повністю зруйноване майно, є витяг з державного реєстру майна, пошкодженого внаслідок агресії.
Пошкодженого або зруйнованого. Як воно?
У них ну, пошкодженого та знищеного майна, але в них повністю знищене. Об'єкт непридатний для використання за цільовим призначенням, повністю втратив свою економічну цінність. У податковому кодексі зазначено, що якщо є витяг з РКЗМ, то вони звільняються.
Да. Ну, пропонується, знову ж таки, дане питання рекомендувати на розгляд сесії.
Да.
Сесію.
Да, на розгляд сесії.
Тобто ви нічого не кажете, да, или ні? Просто розглянути на сесії или рекомендувати
Ні, ну
Рекомендую,
надати?
ми рекомендуємо розглянути, але наша пропозиція, тобто
надати.
Надати.
надати, да.
Вони ж хочуть і на земельну ділянку, і на нерухоме майно.
Да, ну там вони підпадають і там, і там підпадають під ці.
Попадають. Ну, на 24 рік у них були зміни.
Пропонується прийняти відповідний проект рішення за.
За. За.
За проект рішення прийнято. Про 21. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для обслуговування нежитлової будівлі Явірського фельдшерсько-акушерського пункту, розташованої за адресою вулиця Центральна, 69, село Явірське, Ізюмського району Харківської області та передачу її в постійне користування комунальному некомерційному підприємству Центр первинної медико-санітарної допомоги Донецької селищної ради.
Мгм. Ну, також ми, тобто селищна рада, всі земельні ділянки, які знаходяться в комунальній власності, приводимо, так сказати, в порядок, да, і оформлюємо земельні ділянки.
В порядку.
Виготовили проєкт землеустрою, тепер треба його затвердити і передати в постійне користування нашому центру.
Я за. За.
За, приймається відповідний проект рішення. Слідуюче питання 22 про внесення змін до рішення Донецької селищної ради номер 2891-8 від 23 жовтня 2024 року про поновлення договору оренди номер 179 від 12.04.2018 року СТОВ «Агросет» для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за рахунок невитребуваних земельних часток паїв.
Ну, на тій сесії приймали рішення, 14 було цих рішень, і в одне закралася помилка площі.
Угу.
І коли почали робити додаткові угоди, цю помилку виявили, слава Богу, на такому етапі. Так що пропонується вам внести зміни в те рішення.
Ну, виправити, внести зміни.
Да, внесемо зміни. Пропоную прийняти відповідний проект рішення дане питання.
За. За.
За проект рішення прийнято. Про надання дозволу на поділ земельної ділянки для розробки технічної документації землеустрою, що поділу земельної ділянки площею 0,1551 десятитисячних гектара з кадастровим номером 63 20 25 6000 20004 0347.
Це тут яка ситуація? Значить, ця Твердунова Валентина Вікторівна мала у своїй власності земельну ділянку в 10 соток для ведення особистого селянського господарства. В неї є державний акт, але він старий і він не внесений до кадастрової карти публічної.
В реєстр.
І в 2021 році селищна рада, ну, за заявою громадянина по вулиці Зелена, 8, Закора Наталія, вона принесла нам графічні матеріали, де цю земельну ділянку хотіла собі у власність. Ми надали їй дозвіл, ну, глянули в себе по карті. Вона утверждала, що воно нічиє. Дали їй дозвіл, вона виготовила технічну документацію.
Закора Наталя. Да?
Да, Наталія. Вона виготовила технічну документацію, кадастровий номер, естественно, був внесений в державний реєстр.
Що?
Ви поняли.
Ну, зрозуміло.
Уже його нікуди нельзя діть. Там була площа 0,1551.
Ні.
Потім, коли це все заворушилось, оця Твердунова ну, як побачила, що там щось робиться, прибігла в селищну раду, це ще було до війни, що це моя земельна ділянка, надала документи. І, звичайно ж, приостановили ми це діло. І для того, щоб, ну, як Закора відмовилась, сказала, ну, раз її, хоча Зі слів Твердунової, всі все знають, кроме нас.
Ну, понятно.
Тепер для того, щоб цій Твердуновій внести свій державний акт в державний земельний кадастр правильно і оформити речове право, їй треба, щоб тут була площадь не 0,1551, а 10, 0,10. Для цього ми даємо їй дозвіл на поділ цієї земельної ділянки, щоб в державному кадастрі розбити їх на дві, на 0,10 і на 0,051.
І на 0,51.
Тобто, коли вона цю зробить, цей поділ, ми тоді затвердимо оту земельну ділянку. Ну, тобто, а у власність їй не будемо передавати, просто затвердимо, що вона є. А оці 551, ну, вони взагалі будуть ось отак от, це канал який то, я не знаю, що тут якась річка Шебелинка, річка Шебелинка.
Так дело в том, що оце, виходить, Твердунова тут живе.
Ні, Твердунова ось, а це Закора.
Закон.
І в Твердунової державний акт був на ОЖБ 0,15 і отут на 10.
Та ні, оце Твердунова, оце підстанція стоїть третя.
А, ну може оце Твердунова, а тут Закора.
Да, а тут канал такий, ну і там виходить, що воно ближче до цих домів, а
Ну, канал, да, річка, Шебелинка.
Ну, бачите, а приватизація була отак.
вона своє.
І от, дивіться, бачите, як воно було?
А отак вони її розділили.
10. Да, отак от і було в неї дві земельні ділянки, але ж вони не внесені.
А державний акт був.
Ну, я ж говорю, да.
Вона приходила до нас, устраювала скандал великий до війни.
Закора це от Наташа жінка. Зрозуміло.
Було страшне, що ну ми ж, якщо
На хуторі купила собі.
До речі, може тут було показувати.
є власність, треба хоч якісь то там
Наташа.
И по итогу, что
огорожу, хоч якусь мати. По
Ну це ж
мы
ітогу, що ми робимо?
її хата, вона на хуторі ж купила.
Ми надаємо їй дозвіл цій Твердуновій на поділ цієї земельної ділянки. Вона розробляє технічну документацію.
на 10?
Да, на 10. На, ні.
На 5 уже кадастр есть.
Ні, ні, ні. Кадастр є на общу площадь, на 0,1551. Для цього замовляється технічна документація про поділ, ми даємо дозвіл.
М.
Ділиться на дві земельні ділянки, буде два кадастрових номера. І та, що її 10, ми цю технічну затвердимо і все.
М. М.
А вона піде з цим затвердженням і з технічною.
А ця залишиться власністю громади, мабуть.
Так.
Ну, понятно.
Ну і так вона, як би сказати,
Она коммунальной собственности будет, да?
да, оце і буде. Ну тут, бачите, тут як канал. Чого це? Ну,
Ну, вдруг, якщо хтось колись попросить, і йому ми зможемо цей кусок передати, да?
може, навіть і ця Закора захоче, ну тільки зачем воно їй треба? От ви подивіться, яке воно
Ну,
Там садочок буде.
воно, ви бачите, яке? От просто отак. От, окантовочка така виходить.
тут будемо так казати, що за каналом воно ближче до Закора, ну і ця земля вообще.
Ну, виходить, що оце Закора.
Це вже
То есть,
Вона чисто принципіальна.
Оце Закора, да?
принципіально.
Оце Закора. Ну да, до неї як ближче.
Да.
Ну, а подивіться, була приватизація, зараз я скажу, в якому році.
Да.
І що, Закора не бачила?
І там канал діле, і щоб їй перейти, їй треба через желізний мостик.
В 96-му році. В
Оце, ну.
ну тогда земля нужна была всем,
96-му році це було.
Ну, да, і карта.
А сейчас воно вже не настолько актуально.
Ну, бачите, ну зараз вона вже і не кричить.
Пропоную прийняти відповідний проект рішення за.
Спокійно.
За. За.
Проект рішення прийнято. І питання 24 про внесення змін до програми комплексного плану просторового розвитку територіальної громади з урахуванням комплексного відновлення та розвитку земельних відносин Донецької селищної територіальної громади на 2024-2027 роки.
Це ми вносимо в нашу програму.
Ну, те, що розроблено, вже затверджено.
Да, ну, як би сказати, кошти передвигаємо туди. Угу. І ще в нас два питання, Євген Васильович.
Я за.
За теж відповідні проекти рішення прийняті.
Да. Не включилось Кравченко і ще одне. Це приватизація.
Так.
Про затвердження та.
Так, про передачу власність, надання так, постійне користування та оренду земельної ділянки, що перебуває в комунальній власності для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, які розташовані по селищі Андріївка, вулиця Сірова, 73, площею 0,1478 десятитисячних гектар. Теж бачу відповідна документація, доручення, Радімов Ігор Михайлович, да, я зрозумів.
Да. Документація є. То довіреність, це Кравченко.
Тобто, ну,
Я за.
Да.
відповідний проект рішення пропонуємо прийняти, я за, проект рішення прийнятий.
За.
І ще одне. Я, мабуть, не допечатала. І ще одне.
І про передачу комунальної власність Донецької селищної територіальної громади Ізюмського району Харківської області земельної ділянки площею 0,936 гектара, що розташована на території Донецької селищної територіальної ради в межах населеного пункту Андріївка Ізюмського району Харківської області. Хоча ж у переліку там, які Анастасія Миколаївна скидала, там це питання було.
Я ж і рішення всі, це просто протокол, я не допечатала один листок, де були ці два питання.
Це та земельна ділянка, те, що під пожежною нашою
Під пожежною частиною.
Да, під
Ми
місцевою.
пожежну.
проходимо яку процедуру? Спочатку ми дали згоду на прийняття, надали лист в Ізюмську адміністрацію.
Ну, зрозуміло.
Вони видали цей наказ. Тепер згідно цього наказу ми приймаємо уже рішення у комунальну власність. Тобто з державної в комунальну.
Я за.
Така процедура.
Відповідний за відповідний проект рішення.
Так.
Шановні члени комісії, всі питання, які були внесені до порядку денного нашого засідання комісії, розглянуто, прийняті відповідні проекти рішення, тому пропонується завершити засідання нашої комісії. Дякую всім, Андрію Володимировичу, Валентину.